Отаке от в мене вийшло. Вже доробив. От пружину. Ось так от я вже показував, там вставка всередині. <clears throat> І кусочок труби зверху. От так от. Це от перед. Ну і тут корито. Корито ось таке. Тут я вже пообрізав. Ось так от воно має таку от конфігурацію. От. Ну, таке о. Що там ще показати, не знаю. Ну, так якось. Я казав, тут на болтах. Болти, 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 болти. Воно тут не мішає, тут місця хватає. Так само тут от хватить. Не хватить, можна чуть підрізати, буде в роботі, якщо. Ну і так. Тепер притягнули мені двигунця. Притягнули двигунця, ось такий от двигунець. Тут якесь таке от воно стояло, я не знаю, воно, кажуть, трасе нормально, переробляти не треба. Ну, не треба, та й не треба, мені легше на руки. Знайшов я такий от бачок якийсь був розширительний. Я тут вже брав з нього трохи желіза. План такий, тут виріжу, посверлю під отвори. Тут отвори різьба на 12, 4 отвори. Ну, навірно, так і на різьбу закручу. А може закручу на 10, щоб з тої сторони гайкою притягнути. Так от, не знаю. Навірно, закручу на 12. На 12 закручу. І, ну, якось так. А, між ними поставлю, навірно, гровер. Між цим і цим поставлю гровера. Може, щось поможе. Ну, тут все одно гровер треба ставити, тому що тут бурт, а якісь флянець точити, ну, не бачу смисла. Поставлю 4 гровера, воно якраз буде тут на висоту оця от буртика. Отакі от плани. Так, тепер по двигателю. Двигатель я там довго придивлявся. Ну, блін, от. Там вряд ли що побачиш, ну ніби от 2750, мені так кажеться. Оборотів. І 37. І що там?
37 Вт, чи що, щось таке. 370, во, 370 Вт. 2750 оборотів. Ну, він мотиляє. Я бачу, як він мотиляє. Бо воно стояло на якомусь такому дерев'яному, саморобному, там збитому з цього, зверху корито якесь там, ну, таке сітка там. Коротше, таке на коліні було зроблено. Це ми все переробимо. Коробку поставимо віддільно, бо вона тут, там, як вони працювали, я, звісно, не знаю. Ну, таке от. Тепер тут на цій от байді поставлю два куски уголка, щоб виходило сюди далі. Сантиметрів, не знаю, на 5 за цей, щоб можна було бляху відкрутити, зняти, якщо що. От, і з цієї сторони. І потім уголок сюди, і вже ту всю байду, вона вийде типа закрита. Типа закрита, ось така вона. О, я його зараз поверну. Ось таке от воно. Цією стороною до уголка, тут буде воно крутитися все всередині. Ну, як обірветься, не дасть нікому по голові, хіба вниз впаде. Не бачу смисла ще низ заварювати, це лишня железяка, якої в мене нема. От такі от плани. Все, беремося за мотор. Закінчив я кріплення мотора, чи то двигуна. Ось так воно в мене вийшло. Тут два болти за верхній уголок. Ну, так як я подивився, що цей уголок може цей двигунчик скрутити, тако от, зігнути його донизу. Можна було тут угольники наварити, ну тоді буде неудобно ставити сюди решето. Я вирішив дати ще один уголок, він тут не приварений. Це тільки прихватки от з двох сторін. Да, воно там он. А так він прикручений з тої сторони теж на болтові. Ну, блін, там може видно, може ні. Не знаю. Ну, він прикручений сюди теж на болтові, так само, як і цей верхній. Я його для чого дав? Для того, щоб усилити це все діло. Тут я зробив ось так от, ось так от і ось так от. По-правильному воно робиться двигун. Ставиться тут зверху, має бути ще одне сито. Сито має бути крупніше, під крупніший камінь, і дрібніше під дрібніші камінці.
Під дрібніші камінці. І двигун має ставати між двома решетами, кріпитись. Ну, так як заказчик рішив одне решето, ну, хай буде одне. Прийшлося ось таку от байдужку доварити. Ну, все, тепер буду це все діло збирати і переходити до електрики. Тут я поки скотчем це все попримотував, вон, можливо, там видно, от. Попримотував потім зараз, щоб воно мені не мішало при сварці, при монтажі цього всього. Ну, а тепер позбираю, да і буду підключати щось по електриці. Так, проводку провів, от. Тут все просто. Тут конденсатор, там нема нічого такого. Двигатель був підключений з конденсатором зі всім, я просто перекинув трохи і таке о щось заліпив. Кабеля нема, кабель який був, і виключателя ще не купили. Ну, я хочу зробити предварительне включення. Іспитання. Я ще не включав. Поїхали, поїхали. Ну, ось так от. Якось. Ще сітки не привезли, сітки ще немає. Можливо, вони будуть самі встановлювати сітку. Ну, в принципі, все працює, все трясеться, висота така, як їм треба. Виключателя привезуть, поставлю, не привезуть, то буде і так. Це не собі, це для роботи людям. Ну, все, далі будемо бачити. Можливо, вже все, а можливо, ще покажу, як воно працює. Не знаю, як, якщо мені туди прийдеться їхати, то на те виробництво, то я тоді покажу, як воно працює. Якщо ні, ну, блін, вибачайте.
Отаке. До нових зустрічей у гаражі. Можливо, ще буде, як воно працює, можливо, не буде, не знаю, я ж кажу. Якщо пригласять туди, на виробництво, де вони будуть сіяти, то я зніму, покажу, як воно працює. А якщо ні, ну ні, та ні. Все, до нових зустрічей в гаражі. Всім щастя, здоров'я, миру, удачі. Всього найкращого.